Посланий Бог, всегда не дісне, віки віков. Смоти Божи наш слава тобі. Живе, і сповняє. Сукровище ближить, неподалік, і все лися в них. І очисти от отцях є і спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, славу Отцу, і Сину і Святому Духу. На ній приснуємо віки віком. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти очевиді наша, Владико, прости, беззакони наша, святий просвіти, сили, немощі наша. І мене Туємо оради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині його віки віком. Амінь. Хочу і жили на небісі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як вона небесі і на землі, квіт наш насушний наш нам десь, і стави нам доли наша. Якож ми оставляємо дождиком наших, не уведи нас свої спущення, но избави нас от духового. Твої царство і слава, це і Сина, Святого Духа нині у віки веков. Господи, помилуй, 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 слава Тої, Сину і Святому Духу, і нині присною віки віковом. Придіти, поклоніться, цареві нашому Богу, придіти, поклоніться, Христу, цареві нашому Богу, придіти, поклонітися і припадем самого, Господу, Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличил Бо сиєси зіло. У ісповіданні, і в веліпоту, облекси, єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, як кожу, покриває водами привиспрення своя, полагай облаки на восхожденіє своє, Кодяй на крилу вітриню. Творяй, ангели своя духи, і слуги своя пламень огнений, основає землю на твердий, я не преклониться, вовік вік віка. Безная кори за одіяння, я на горах стану води. От запрещення Твоєго побігнуть, от гласа, грома Твоєго убояться, восходять гори і не сходять поля в місто, я є я Єсим, приділ положил, же не пройдуть, неже обратяться покрити землю, посилай сточники в добріх посреді гор пройдуть води, Напаяються звіри сельні, а ждуть, онагри в жажду свою, На тих натихтиця небесне, привітають, от серед каміння, дадять глас. Напає гори, От привис приніг своїх от плода Твоїх насититься земля, прозябає траву з котом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі і віно веселить серце чоловіка, мастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польська, яке дреліванці, їжи єси, там а моптиці возгніздяться, є родієво жилище, предводительствує тими, високі високе єленим, камінь, прибіжище заяцем. Сотворили силу ново времена, сонце позна запад свой, положили сить мої без нощ, майже пройдуться звірі добравні, з ким не рикаючи восхитити і взискати от Бога пішу собі, сія сонце, і собравшися, в ложах своїх лягут. Зади чоловік на діло своє на ділання своє до вечора, якого звеличишиться, діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворили сповнися земля твари твоєя, Сіє море великої, пространної, у гади їх вженіще сла, животне мала і с великими, там у кораблі приплавають, зміса його же создали, сиругатися йому, всяк тобі чай дати те пішой в благоврем'я, давшу тобі соберуть, одвершу тебі руху, всяческає, і сповниться благости, одращу, же тобі лице возм'ятуться, от дух їх і іщезнуть, і впер свою возвратяться, Послали духа Твоєго, Ісузирбуться, і обновиши лице землі, буде слава Господня, во віки возвеселиться, Господь оділік своїх, призирає на землю творею трястися, прикасається горам і димяться. Госпою, Господи, ві в животі моєму, Богу моєму, дон, де же жиєсм, да усладиться йому, бесіда моя, а зже, возвеселюся, о, Господі, та іще з грішнице од землі і беззаконниці. Якоже не бути їм благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой положи свять мою без нощ, як у вас Твої, Господи, вся примудрості сотворив єси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присну, і присно, і во віки вікова мій. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя слава Тебі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже. Liguja, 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 slava de Господу, помолимся, Господи, помилуй, спішні мири, спасибі нашого споду, помолимося, Господи, помомили. Мирим все у віра, благостояння, святих Божих церкве, седарині всі Господу, помолимся, святім харам ісемсові, боговинням і страхом Божим, ходячим в нього, споду помолимся, Господи помилуй, святішом селянським мархери, нашим францист і поперемським, бо любим єпіскупі, нашим Кертиодорі, Бог любим нашим Кири. Ні, лічесні пресвідерських всім стусім причини, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Придержавши власних наших усимволісти, Господи, помолимся. Господи помилуй. Ограді се мосвяті, обителі сей і всякому раді, страні віри, живущи, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Благоростворенні вас воздухові зубили плодов земних і времені, мирне Господи, помолимся. Господи, помилуй. Лавищих тожествуючих, найдуючих, страждащих, пленених і о спасенні, Господи, помолимся. Господи помилуй. Маємо цеки скорби, гніви нужди, Господи, помолимося. Господи, помилуй. Ступи спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твої благодатію. Господи, помилуй. Присвятою причистою, при благословеної, славною владиці, нашу Богородицю і приснудію Марію. со всіми святими, поминувши самі себе і друг друга веживат наш Христу Богу Бог Тобі, Господи. Давай ти посяка слава, і поклонення Отцу і Сину, святому духові, приснев, вики віков. Позвати, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возва тебі, услишим я, Будь, мила соволеня моєго, не дазвати ми тобі, услышим я, Господи, і справиться молитва моя. Яко кадило пред Тобою, возвіяні руку моєю, жертва вечерняя, я услышим я Господи, положи, Господи, вхранені вузлом mm. моїм і двері рождений в уснах моїх, не уклони серце моє слове слові все я не вшивати виниво грісі, чоловіки, діло учими беззакони, не суштуться своїх збраними їх. Накаження, прайне, милості, облечем я, є леже річно, де на намасти, главі моє, я, якойши, молитва моя, в благоволена їх, пожертва Боша при і суди їх, Услыша логоли моя кого з мого ша, якого змогоша, якото, що земли просидеться на землі, раз сякого сті при аді, яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тіло погани, отими душу мою, сохрен мене, всіти, уже суставишами і особла з'яви беззаконні є. Подудо мрежу свою річницю, єдиний з'язон, де же прийду. Гласом моїм, Господу возвах, гласом моїм, Господу помолився, пролію пред ним, і моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не гадай зати від мене духу моєму, і ти познали сесте моя. Напутисем по семпоним муже кождасть скриша всі бні. Смотря Одесною, і возглядає, і не пізнає мене. Поєбне бійство від мене, не зиває душу мою. Бо звахо тобі, Господи, рік ти єси, упований, і моє часть мої си на землю живих, бодь мій молиною моєму, яко смирихся зіло, і збави мій от гонящих мій, як укріпишся, паче мене, і зведи з темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму, мене ждуть праведниця донде же воздаси мені, і з глубини возваху Тобі, Господи, Господи, услиш глас мой. Да буду душі твої в небі ще ласу, моления Моє. А ще беззаконні на зріж Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очі, райські, я доброти смотряя, і богатно насладився не тліни ні Розвіл, єси разум Божий, Божі, же, причащаючися преподобне, духовною любов'ю, душа в духовно. І Мене ради Твоя потерпіть, Господи, потерпи Душа моєго, славо Твоє.

До ночи остражи отриня, топоває, де зрає наспода, воздержанням тіло огради, страсте дві жінки умертві єси, оче, молитвами Тим же вотя духа, сила висеча яся. Показа місминаття світильника і всемірного Господа, милості мною не є, і той збавить ізріля от себе законіє горайські яного в роти, і богатно насадився, не тлі Процвілує симіру, разум Божий, Його же причащаюся, преподобне духовною любов'ю, душами в духов. Шествіє написав, свезними струями, душ свіші, запалити навчаєш, всім об'яжених, а пришествиє, наодеждемся, всі одеждою світою, стрістиника кривіста. srdi se milosti on nas, istina spodnja prebiva njet, vovi gvozde na njim tijelo ohradim, strasta i dviženje umrtvili je se oče, molitvami i mdjenj mi, tim životja duha sila včesajem se, pokaza mi na tja svitelnika, І все мирного, слава і святому Духу. Дого, я в ятежних життя, отступив, є фреме, присно, пам'ятне, молчан, є пустиню достиг єси, і Мі, то я радико Богу, дітей возводив. Віру просія,си світило, і глаголи животний, а чоловіком істочил єси, Тим же не пристай молитвами Твоїми, утверждай нас, от вреда чужного і збавити душі наша преподобна. Opučenu, tvoje opućenu i lao drobija tvoje oholojeno i malo stiše drroti ne ja pokaži Prečista preči sa ja a jadljivo a u toli lipaž i dikovno jumugri je podaši i sobe ljudi je soduše i kilo moje neskverno Я же спаса роча, премудрость прости, світи, тихі, святия, слави, безсмерного, за небесного, свята блаженого Ісусе Христе, пришече Сонця на западні. Все світ вечерні поєм Отца і сина, і свята Духа Бога, до Своїм єси посямена, від ветина власи преподобними синем Божий, живодая. Всім примудрость, вонь ми, Господь, слижить м'я, не дава звати мій конему, Нігда призвати ми, услышим я Бог, правди моєї, Госпоню, м'я, не дава звати мій конему. Господи, вечір сай, безріха сохранитися нам, по се, Господи, Боже, Отець наших і хвальний, і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як коже в боком на тях, по словеніси, Господи, навчи на суправданім Твоїм, по словені си, влади коразум і на суправдані Твоїм, госповеніси, святий, просвіти на суправдані Твоїм. Господи, милосвоя по руку Твої не презри. Тебі подобає хвала, тобі подавають білі. Тобі слава подобає до дуї, сину і святому духу, нині пресної мовіки віковам. Спонди вечірні молитва нашого Спадові. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твої благодаті. Господи, помилуй. Вечера все совершенно, свята, мирне, безгрішного, Господа просум. Господи. Ангела мирна, віра наставника, хранителя душі тілес наш, Господа, просуєм. Подай, Господи. Рішення уставлення гріхов, прирішення наш, Господа, просуєм. Подай, Господи. Обрати полезні душам нашим, міра мірою, Господа, просуєм. Подай, Господи. Очі вирішення живота нашого, мирі покаяні, скончати, Господа, просуєм. Подай, Господи. Постоянські кончини живота нашого, безболізнений, непостидний, мирний, добротвіте на страшному, судачі Христові, просуєм. Подай, Господи. Святий, причистий, прив Славний владичцю нашу, Богородицю і приснудів, Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друге виживати наш Христо, Бог предадую. Лібі, Господи. Як по блах чоловіку любець, Бог єси, тобі славу отцю і на святому духу на її пристави. Віки віков. Твоєму, vaša, господа, приклані, твої працві, наці, і духові Твоєму. Слава Вашого, Господа, і преклоните, Господи. Бо держава царства Твоєї благословения і припрославлена, Отца і Синестого Духа, нині присневки векові. Вечерню піс приносим Ти, Христе, сока вілом і письмі духовни. Pomiluj spase duši naša. O tebi vozve da hoćemo i živušćemo na nebesi, se jako oči raf u ruku gospodnjih svojih, jako oči robinje u ruku gospodnjih svojih, tako oči naši gospodu, bo našemu donde živuše dritni. Spasim ja, Gospodi Bože moj, ti po svim jesi spasenije, Urijam ja se smušajet i bremja bezzakonije povružajet mi ja, daž mi ruku pomoći i vozvedim jako svi tu pokajani ja, jako jedin blago udrobeni čelovi koljub. Паче, наповниться душа наша, поношений, ойщик, і уничижені мученик Твої, Христе, сила, погробі, полежайші дуги, прогонять, і у празніша вражі власть, вірою трочеською, подвіжився обо. І сину, і святому Духу, пророче омакає постелю слезами, і поченємчития, творя, покаяння, суда віли нам, от слове споказали єсмь, і Твою почитаєм всі чес, це блажене пам'ять, пресланих діям і самодітлю Господень. Єфреме присла пав'якне, ким же і нині молимтя, молися Христу Богу о душа наших. І на ніпресної вікова мій. І збаві нас, одну наших, мати Христа, Бога, Рощасі всіх Творця, да сівє вопієм ти. Радуйся, єдино, пристательство душ наші, нині отпущай жароват Твоя влади, Кола, ко володвоєму собі року, як Сочі, свячину, і спасення Твоє. Судовав предусем всіх людей, світо відкровені язикові слава людей Твоїх, Ізраїля, святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, свяди, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно во віки, віковам. Помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико про тебе законує наша, святий сили немощі наша, Імене Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині прислай і віки вікова. Амінь. Отче наші, си на небесі, да святиться си, ім'я Твоє, Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя.

Ije že i zlobene vozdihanj mi vosto trudo plodonosil je si, i bil je si svitinik selenji, sija čudesi je freme oče naš, moli Hrista Boga, spasti se duša v naši. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i na njih presno i vod. Моє утверждені, віри і чесний на душ наші Богородицю пісми величає, вірний Радуйся, камень, джизнів, очревіт, твоє, містивша, я. радуйся, каменчи зніво відвоєм і сившая, радуйся, конце надеждо, скорб'яши заступленіє, радуйся, невісто, не невісня.

І ще молимся при державчих власних нашків у всем воїнстві. Ще молимося у предстоящих людях, ожидаючих те такий багатої милости, затворечи нам милостині за все християни. Я помилости, чоловіку любець Бог єси, і тобі славу села Отцу і сину і Святому Духу, нині і приснує, і во віков. Амінь. Те мудрость. Піснішої хирові, і славнішою, без сравнення сравни. Без іслання во слава рочу Ісуші, городі суддя велишає. Слава тобі, Христе Боже, повані наші, слава тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присну, і во віки віком. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй істинний Бог, наш молитва, причисти своєї матері, с тих, славних і всехвальних апостол, блажений священному жника нашого, Теодора і всіх святих, помилити спасати нас, як і чоловіка, любець.